Вітаю, друзі! Давайте задамо таке питання Таро. <clears throat> Путін, цей, Трамп став на сторону Путіна? Чи став Трамп на сторону Путіна? Ну, тобто, повністю буде на стороні Путіна. Ну, дивлячись із його поведінки, да, те, що він зупинив уже допомогу, знав, він же ж не, ну, він же не дебіл, не дурак, все рівно, він розуміє, хто на кого напав, він розуміє це. Ось. Це означає, що він став на сторону Путіна. Давайте дивитися, що скаже Таро. Багато проблем, створює ситуація. Знаєте, ця ситуація в майбутньому йому зробить дуже багато проблем. Дуже багато проблем. І таких, що він ледве-ледве буде їх витягувати, або навіть сама Америка ледве-ледве буде витягувати. Трамп створить проблеми цією ситуацією не тільки для себе, а швидше всього, що для, і для Америки. Пентаклевий король хоче миру, а получе, а отримає башню в майбутньому. Ця, ця проблема, да, те, що він зараз робить, те, яку він ситуацію зараз створює, вона зруйнує його ж в майбутньому. Він, ну, вносить з оцими скандалами, він затрудняє шлях до миру такою роботою. І те, що він робить, воно не сприймається всередині суспільства, всередині світу, да? Всередині світу і всередині самого, самої Америки. Призводить до, до постійних, отака робота приводить до постійних скандалів. Але людина, яка, знаєте, як скажемо, протистоїть всьому світу. Навіть якщо його робота приносить руйнацію і для нього, і для світу, і для е, Америки, да, він все рівно, знаєте, як ото довбень той, ухватився, вчепився і е, тримається за, за свою ідею, і відстоює свою ідею, е, і навіть якщо вона руйнівна. Тобто, дивіться, його робота приносить деструктив, вона деструктивна, вона, як, вона розрушує, да? Руйнівна. Руйнівна.
Він е, досить е, швидко і агресивно е, діє. Він дуже швидко, агресивно діє у своїй роботі. Ну, ми ж дивимося, да? Раз уже сказав, що Гренландія буде наша. Там якась затока буде перейменована, буде наша. Далі оцей Панамський перешийок, оцей канал, ми його забираємо назад. Тобто він дуже швидко і агресивно діє, відстоює свої ідеї, але вони спрямовані на те, щоб зруйнувати. Для того, щоб руйнувати. У нього є ціль, певна ціль. Він прийняв рішення дуже швидко діяти. Да, у нього є ціль. А я вам скажу так, у нього є ціль, і це людина керована, і над ним стоїть ще якийсь єрофант. Людина, якою керує єрофант. Зрозуміло, да? Людина, якою керує єрофант. І причому в його домі. Ну, зрозуміло, що це за єрофант і, і ким керована ця людина. Що тут ще можна сказати? Але, ви знаєте, він в майбутньому може зруйнувати саму Америку. Він руйнує її. Ну, сьогодні сказали, що обвалилися біржові, біржові ці фонди. Така реакція на те, що робить Трамп. Людина керована. Ціль, ціль людини, яка стоїть над Трампом, нанести удар. І він прийняв рішення, йде до цього, нанести удар. Робляться певні заяви, реалізувати. Розумієте, оцими заявами своїми він хоче, він наносить руйнівний удар і призведе до смерті свого ж дому, розумієте, до перезагрузки свого дому, до смерті в своє- в своєму домі. Бачите, трішечки Таро відхилилося від того, від тієї відповіді, яку, яку б хотіли ми почути. Да? Ми задали питання, Чому він став, да? Чому він став? А Таро почало описувати самого Трампа, описувати ситуацію, хто за цим всім стоїть, що він несе світові, да? Ось так, що несе Трамп світові, світові, розру... і не тільки світові, собі і своїй, своїй державі. І все це керується м, якимось єрофантом. Це йому цю ідею, да, цю ідею перезагрузити світ, зруйнувати, що було до цього, йому цю ідею пропонує Єрофант. А Трамп, він як виконавець, він виконавець. Він просто осідлав свої ідеї і, і виконує, хоч вони і, і б'ють досить боляче. Чому він став на сторону Росії? Чому він так покорно, да, виконує ідеї, вказівки Єрофанта? Чому? Перезагрузить е, дім, трансформувати дім. Е, він, знаєте, він, він, він думає, що оце, що він зруйнує, що він перезагрузить, перезапустить цей світ через болючі процеси, вони потім досить добре скажуться в майбутньому. Розумієте? Він думає, що пора переходити на більш успішний розвиток суспільству, да? Що там відбувся якийсь, відбувається якийсь застой, що треба розворушити і, і почати новий, новий етап, новий період, почати, що ця Америка повинна відродитися, прийти до іншого етапу, розумієте? Воно йде як наваждення в нього. Є рішення, да? Є холодний розрахунок і прагматичне використання ресурсу. От саме такий, такий стиль для Трампа, да? Такий стиль управління, він, він приведе до, до успіху. Холодні розрахунки і прагматичний підхід до бізнесу. Але в цьому о, всі ці цілі, да, Єрофант тут переслідує хитрі цілі. Разом із цими ідеями Єрофант втюхує Трампу свої бажання.
Свої бажання. І, знаєте, тут, тут він стоїть перед певним вибором, яким шляхом зробити оцю перезагрузку в його домі. Чи вірить Трамп цьому ієрофанту? Ну, він вірить, що із періоду застою, да, він бажає від застоя перейти до розвитку, скажімо так. От він впевнений, знову, знову карта говорить, він впевнений в тому, що необхідно, те, що він робить, це необхідно, це правильно, що він перезагружає світ, країну і так далі. Він як ідейний, розумієте, от це його ідея. Новий проєкт, таємний проєкт, новий таємний проєкт дьявола. Ось так от. Він, він розуміє, Трамп – це новий таємний проєкт Кремля. Е, визначилися з цим проєктом, визначилися уже як іти, що робити, що він буде робити. Але довелося чекати, можливо, ще доведеться чекати. Те, що спланували, з чим визначилися, ви знаєте, щось піде не так. Щось в цьому проєкту піде не так з Трампом. Що трапиться? Що трапиться? Чи буде надалі співпрацювати Трамп із Москвою? Це, це таємний, це таємний проєкт. Чи буде надалі Трамп співпрацювати з Москвою? Дві зразу. Плани є. Є плани в нього, тому що це сплановано, знаєте, як? Він цей, він, він вибір, вибір зробив. І е, документ якийсь є. Є якийсь документ. Розумієте? І це є план, є документ, які досить сильно, сильно захищені. Але тут якась пауза може настати. Поразка. Ведеться нечесний бій у співпраці.
Е, як тільки, як тільки е, Трамп ослабне, його можуть вивести, е, є ідея, що його можуть вивести з робочої групи. Він, пот- він, м, він зазнає поразки в цій робочій групі, його зроблять отшельником. Ви мене зрозуміли, да? Є якийсь контракт підписаний, є якісь, якісь документи підписані, швидше всього, на співпрацю. Дивіться, документ по співпраці. Документ, юстиція, це документ по співпраці. Як тільки цей документ ослабне, да, тобто робота, робота його ослабне, то є ідея зробити його отшельником. Причому зроблять його підступно, знаєте, ударять он, ударять його з-під тишка. Чи розуміє Трамп, в що він ув'язався, да, з Кремлем? Чи розуміє? Він би радий вже піти. І від, е, е, піти з команди, да, з найближчого оточення з команди. Він би, він би е, радий би піти з цього союзу. Але в нього руки й ноги зв'язані у Трампа. Руки й ноги зв'язані. Він розчарований тим, що він не може, він би хотів піти від цієї угоди, від цього союзу, е, з- з- від, від того, що він друг, друг Путіна, да? Але руки зв'язані і йде розчарування. Але ситуація зміниться. Будуть зміни у всій цій історії Трамп-Путін, будуть зміни. Які? Агент, п- п- почнеться м, процес ослаблення контролю. Тут не зрозуміло, який саме. Тут по- почнеться який, якийсь процес агентури, рух агентури. Угу. Почнеться рух агентури. Дивіться, його можуть. А, процес може бути який? Весь цей, цей процес може закінчитися тим, що він стане жертвою. Агентура, да, процес, реалізація м, того, що е, є людина, яка контролює цей процес в Америці. Я вже говорила про це. Він- Людина контрольована. Тут безпосередньо Єрофант, він виконує всі, всі забаганки Єрофанта, але і в, само, в самій Америці є людина, яка контролює процес як агента його, так? І він може бути в будь-який момент стати жертвою. Його можуть в будь-який момент прибрати. Ситуація може змінитися. Як тільки він ослабне, м, або не захоче виконувати е, контракт, да? Тут, бо тут ось юстиція падала, да? Є план, є контракт. Як тільки він перестане, е, перестане, дивіться, ось робити, е, зупиниться, да? Зупиниться у виконанні цього договору, цього плану, то є людина, яка контролює його, там же ж, прямо в Америці, там його можуть зробити, там його можуть зробити жертвою. Жертвою. Чи добуде Трамп свою каденцію? Ще раз питаємо. Буде продавлюватися. Дивіться, с- е, е, цей імператор і поряд обман. Да? Сильний, сильний імператор е, через якийсь обман. Сила в імператора через якийсь обман. Чи досиде він каденцію? Він може м, втратити все через обман. Він може все втратити. І це буде його кінцем в дипломатії, в політиці. Це кінець його політичній діяльності буде. Реалізація може статися через маніпуляції і так далі. Ну що, ось вам і чого став, е, м, чого чого він стоїть на боці Путіна, тому що, е, швидше всього, підписаний був ще дуже-дуже давно. Давно. Ця історія тягнеться давно, тут уміряність падає, да? Уміряність десь ось вона була, ми, ми її, м, ладно, ми її там десь загубили. Ну, тут є, була, пам- тобто ця історія тягнеться дуже давно. Ось так. Через обман він може втратити, да? Все, що він мав до цього. Ось так, це буде кінець. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.